Там, в прикордонні Курщини, який плацдарм ми утримуємо і чи утримуємо досі, і як це впливає безпосередньо, ймовірно, на якісь плани загарбників щодо нашої Сумщини, Харківщини, а може і Чернігівщини?
Утримуємо. Глушковський і Тьоткінський район – це плацдарм Сил оборони України, це приблизно до ста квадратних кілометрів. І тут чому ми досі утримуємо цей плацдарм? Це дає можливість заблокувати оперативних резервів російської окупаційної армії, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, загальною чисельністю приблизно до п'ятдесяти тисяч, тобто п'ятдесят тисяч російських військ наразі заблоковані безпосередньо участю в бойових діях на території Курської області, а не передислоковані на Запорізький напрямок або Донецький чи то Харківський. Тому присутність Сил оборони України – це і політична, і військова, і інформаційна складова. І, як свідчить подальший перебіг подій, окупанти змушені визнати той факт, що вибити наразі підрозділи Сил оборони України з Курської області немає можливостей.
Пане Дмитре, чи правильно я розумію, оці п'ятдесят тисяч російських військових, які а, там заблоковані на нашій Курщині, це саме а, ті а, сили Російської Федерації, які вони не просто там концентрують і заблоковані, вони їх і не можуть кудись передислокувати на інші відтинки фронту, зокрема нашу Донеччину, де вони відверто стягують якомога більше людей.
Так, тому і не випадково в планах Російської Федерації подальша військово-технічна співпраця з К Н Д Р, в першу чергу в моменті перекидання особового складу армії К Н Д Р безпосередньо для участі в бойових діях на території Курської області. Тобто росіяни намагаються замістити власні підрозділи підрозділами К Н Д Р. Причому, зауважте, з'являлася ж інформація з посиланням на той самий ГУР Міністерства оборони України з приводу того, що наразі в Курській області зосереджена за різними оцінками від шести до десяти тисяч, плюс в планах К Н Д Р передислокація на територію Курської області легендованих військовослужбовців армії К Н Д Р, підбудівельників, там кого завгодно, тобто людей цивільних на начебто спеціальності, але загальною чисельністю більше двадцяти тисяч. Оце і дасть можливість окупантам вивільнити підрозділи окупаційної армії, власної армії і перекинути їх на, на основні напрямки російського наступу, а це в першу чергу це Покровський напрямок. І зауважте, колеги, шановні телеглядачі, не випадково з Курського напрямку на Покровський перекинуто найбільш боєздатні підрозділи, це сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти. Тобто окупанти прекрасно розуміють пріоритети цілей. Для них конче важливо наразі захопити всю територію Донецької області. Тому, як то кажуть, за ціною не постоїм.